Важливі програми для, як для мешканців міста Львова, так і для наших захисників. Це є три програми, дію яких, які працювали минулого року, і ми продовжуємо на цей поточний дві тисячі двадцять четвертий рік. Одна така, я вважаю, одна з найважливіших програм – це є покращення харчування для військовослужбовців, які проходять лікування в наших закладах, стаціонарних закладах охорони здоров'я. Вона є важливою, тому що правильне, збалансоване раціон харчування, він є також дуже вагомим, вагомий в спектр, в спектрі всього комплексу лікування, оскільки збалансоване харчування допомагає швидше відновлюватися організму і швидше подолати ту чи іншу недугу. А також ми продовжуємо програму забезпечення витратними матеріалами при серцево-судинних і судинно-мозкових захворюваннях. Це також є дуже важлива програма, вона поширюється на мешканців Львівської міської територіальної громади. Важлива тим, що, на жаль, програмою медичних гарантій, державною програмою медичних гарантій не покривається весь спектр послуг при таких захворюваннях, а саме при плановому лікуванні пацієнтів, тобто дуже багато витратних матеріалів, які є дороговартісними, вони цією програмою, на жаль, не покриваються. Відтак є питання, за який кошт людям потрібно надавати допомогу. Тому ця програма, вона передбачає одинадцять мільйонів гривень на цей рік. Якраз за ці кошти будуть придбані такі витратні матеріали і буде надаватися допомога нашим мешканцям. Минулого року за кошти цієї програми було проліковано двісті тридцять три мешканця Львівської міської територіальної громади. І ще одна програма – це є допомога дітям, ті, які, дітям з вадами слуху, тобто для глухих і слабочуючих дітей. Також є дуже важлива програма, оскільки ми допомагаємо нашим дітям відновлювати слух і соціалізуватися в, в суспільстві. дві тисячі двадцять четвертий рік наразі ще кошти не передбачені, оскільки ми маємо на залишку дев'ять імплантів, які були придбані попереднього року. Наразі ми будемо проводити протезування цими імплантами, а коли буде поста-, коли постане потреба, то, звичайно, ми звертаємося до депутатів Львівської міської ради, до, до управління фінансів, і вони завжди відгукуються на такі наші додаткові потреби і виділяють додаткові кошти на виконання програми. Але продовження цієї програми є важливою, тому що ми можемо в межах цієї програми працювати і надавати медичну допомогу.